Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така сьогодні красуня у нас з'являється в продажі. Це Kia K5 2020 року з 2-літровим газовим двигуном, з пробігом 155 тисяч кілометрів, з переднім приводом і автоматом. Машина у нас на хорошій резині Continental, оригінальні легкосплавні диски. Дуже цікаво виглядає у нас передня частина машини. Просто подивіться. Чорний перламутр, передні, задні парктронічки, камера заднього виду, хороша комплектація, до речі. Машина тонована вкруг, хорошою плівкою, безключовий доступ на передні двері. У нас ось такі хромові вставочки є в дизайні, дуже цікаво виглядає. Ось задня частина у нас. Друзі, кому цікаво, дуже економний, класний, молодіжний варіант. По салону у нас чорна шкіра, ну, шкіра у нас як нова. Приємний ухожений автомобіль, повний електропакет. У нас є утримання в полосі, у нас хороша акустика, стан сидіння водія, пасажира, мультикермо, круїз-контроль. Так, що у нас тут? 156 тисяч пробігу, вибачаюсь. Жодної помилочки, тільки давлення в шинах. Треба підкачати колесо, камера заднього виду працює, клімат гарно працює, підігрів керма, підігрів сидінь і режими руху. Друзі, кого цікавить даний варіант, ціна його буде 20 тисяч 940 доларів. Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться автомобіль в нас. Можемо перевірити на будь-якій станції, можемо пригнати вам під ключ. Також приганяємо авто із США, друзі. Тому кому цікаво, Соборна 1, місто Вінниця.